Фіксацію.
Без питань, немає ніяких абсолютно до вас питань, це не заборонено законом.
Так, згідно чого документи перевіряєте?
Е, Згідно статті тридцять другої частини другої.
Тако, хлопці, давайте тако, довго гратися з вами не буду.
Угу.
Служили? Є АТО.
Ні, хлопець не служив.
Ви служили?
Я ще тільки недавно на службу прийшов.
Ну, то тако, хлопці, е, коли...
Є з нами хлопець, який...
Тако таке, ну, ну давайте тако, послужите, будете хочете мати УБДшку, то зі мною поговорите.
Ну, кажіть, кажіть. Є тут е, працівник, який має О Б Д.
Дивіться, я вам ще раз кажу, будете мати хоча б УБДшку, хоча б, а потім, а потім, інв...
Вам закликати працівника, який має О Б Д?
а, а дивіться, слухайте мене, а потім інваліда війни. Скільки маєш років?
Ну я ж не знаю, па- а скільки дасте?
Скільки маєте років? Ну, років двадцять, напевно.
двадцять.
двадцять, дивіться. А я вам поясню ситуацію. Е, щоб ви собі розуміли, вам було вісім, я вже служив.
Я не кажу, я ж не маю.
Є різниця?
Є, звичайно, що є різниця.
Все.
От працівник має
Доброго дня, прошу
Доброго дня.
О Б Д.
пана. Мене звати Ігор, прізвище моє Шпик.
Доброго дня. Так.
Що у вас сталося? Що у вас? Якісь питання виникають?
Ні, просто хоче людину з О Б Д, щоб яка
Ви маєте УБД?
Я маю.
Так.
перевіряла.
Так.
Маєте, можете показати?
Три, три роки служив.
О, давай, покажіть, будь ласка, з вами порозмовляю.
Маю дії, можу.
Ну, мені немає різниці. Давайте.
Я з собою не ношу.
Вас просто не, ну, не пише на вас, що ви десь, е, я розумію.
Та воно не має взагалі писати, хлопці, ніде.
Ні, та я не кажу щось за...
Ну, трошечки, я вам таку скажу, хлопці, е, та...
Бачите.
Ну, от, бачите, я, я, я з вами теж. Якщо так, то я вже і вам, з вами порозмовляю. А з такими людьми я буду розмовляти.
У нас є так само люди, от водій наш так само відслужив, тепер ви можете його комісувати.
Ну. Так, дивіться, до мене моя, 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 моя. Просто я вам скажу, трошки треба мати законні підстави на то всьому.
Виключено. У нас є законні підстави.
Які?
Дивіться, нам додали в тридцять другій статті превентивні заходи.
Які?
І поліції додали в двадцять другому році, нам додали перевірка громадян від,
Так. Чого ви не служите, пан, прошу пана?
Та служу, як не Т Ц К.
Де?
від вісімнадцяти до шістдесяти, від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Т Ц К? А то служба в Т Ц К?
Наша не служба, коли вісімнадцять він працював.
Ага. А і все добре. Дивіться.
Дуже добре, двадцять тисяч гривень.
Дивіться, прошу пана, його, його, його так само, так само може, можете його
Форма одягу, защипніть ширинку, дивіться. Форма одягу, ну що це з вами робиться?
Бляха, муха, ви бігають.
мобілізувати.
Та де ви вискочили, ви вискочили. Це форма одягу, ви мені скажіть, будь ласка.
А що, нормально формує? Та я не такий багатий, як ви.
Прошу пана, я бачив, що виключено.
Та до чого тут багатий? Ну, дивіться.
Що ви на мене багато?
Спорті.
Та я, віс... Та я відслужив одинадцять років, з них два роки на війні.
Роман, ти, все, все, прошу пана, гарного дня вам.
Сядьте трошки в машину, приведіть себе в порядок.